Так як вам дуже зайшло відео про смартфон OPPO Reno13 FS, я вирішив взяти найтоповішу модель цієї фірми, яка офіційно представлена в нас в Україні, і порівняти їх. Це смартфон Reno13 Pro, і можна сказати, що це флагман, як мінімум в нашій країні у цієї фірми. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал і поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар, тому що багато хто з вас давно дивляться мої відео, але все ще не підписані. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже допоможете моєму каналу і розвитку українського контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Смартфон OPPO Reno13 Pro приїжджає ось в такій коробці. Точно така коробка була і в OPPO Reno13 FS. У комплекті, окрім самого смартфона OPPO Reno13 Pro, знаходиться документація, голка для сім-карт і кабель для зарядки USB Type-C. Блок живлення у комплект не входить. У нас у продажі існує два кольори цього смартфону: звичайний чорний і ось такий лавандовий метелик. Ця текстура метелика, до речі, повторюється не тільки на смартфоні, а й на коробці всіх смартфонів OPPO Reno 13. Задня кришка тут пластикова, вона матова, на ній не залишаються відбитки пальців, все дуже зручно. Смартфон, до речі, досить легкий і дуже тоненький, 7,6 мм його товщина і вага його всього 195 грамів. Проте, незважаючи на вагу, телефон отримав непогану батарейку, про яку ми поговоримо пізніше. Одна з найголовніших фішок цього смартфону – це повний захист від води і пилу IP69. Точно такий захист був і в OPPO Reno13 FS, але це реально викликає повагу. Телефон не боїться дощу, не боїться душу, з ним можна плавати, з ним можна пірнати під воду. Всі ці умови телефон витримає і буде далі нормально працювати. На задній частині розташувався блок з камерами і спалахом. Знизу логотип Oppo. На верхній грані мікрофон, інфрачервоний порт і додаткові динаміки. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. Ось так виглядає цей слот, він не підтримує microSD флешки. Просто велетенський, як на мене, екран отримав OPPO Reno13 Pro, 6,83 дюйми діагоналлю. Тут практично немає рамок. Звісно, це AMOLED, звісно, це Full HD, 1272 на 2800 пікселів. Звісно ж, частота оновлення тут підвищена, 120 Гц, все як має бути у флагманів. У екрана, до речі, трохи заокруглений дисплей, можливо, цього не видно на камері, але він так зовсім-зовсім трохи такий опуклий. Про захист екрану також не забули, він покритий склом Gorilla Glass 7i. Частоту оновлення екрана тут можна змінювати автоматичну, стандартну 60 і високу 120 Гц. Під кутами екран виглядає просто неймовірно круто, під будь-яким кутом картинка залишається насиченою, яскравою, все чудово. Відгук сенсора тут просто нереально моментальний. Мультитач у смартфона одночасно підтримує до 10 торкань. У порівнянні з Reno 13 FS тут взагалі немає рамок практично. Ну, звісно, декілька міліметрів вони є, але підборіддя тут взагалі вже немає.
На верхній частині екрана врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Ну і звісно ж сканер відбитків пальців тут знаходиться в екрані і працює він просто моментально. Серцем OPPO Reno13 Pro являється восьмиядерний процесор від компанії MediaTek Dimensity 8350. У випадку з Reno 13 FS там був процесор від компанії Snapdragon. І дійсно існує багато людей, які досі не довіряють компанії MediaTek, які більше цінують компанію Snapdragon, і для таких людей, мабуть, більше підійде Reno 13 FS. В Antutu Benchmark смартфон OPPO Reno13 Pro набирає 1 мільйон 328 тисяч 443 бали. Що стосується ігрового процесу, то між Reno 13 Pro і 13 FS майже немає різниці. І там, і там є технологія покращення ігрового процесу AI HyperBoost. На Reno 13 Pro гра Genshin Impact запускається на високих налаштуваннях графіки, Світ танків запускається також на високих налаштуваннях графіки, PUBG Mobile тут запускається на графіці HDR, хоча на Reno 13 FS PUBG Mobile запускався на графіці Ultra HDR. Ну і гра Asphalt тут запускається на високих налаштуваннях графіки. Тож для іграшок телефон на 100% підійде. Reno 13 Pro, звісно ж, підтримує 5G мережі. Для нашої країни це не дуже актуально, але для тих, хто дивиться мене з інших країн, можливо, ця інформація буде корисною. Також в телефоні є чіп NFC, він підтримує Google Pay, до нього з легкістю можна під'єднати будь-яку банківську карту і розплачуватись на касі. Оперативної пам'яті у смартфоні 12 ГБ, плюс цілих 512 ГБ тут постійної пам'яті. Ну і звісно ж, віртуально оперативку можна розширити іще на 12 ГБ до 24. До речі, тип пам'яті тут UFS 3.1. Батарея у смартфона вбудована точно така, як у OPPO Reno13 FS, а саме на 5800 мАч. Оптимізація акумулятора, до речі, тут на найвищому рівні, як на мене, тому що все працює чудово. Дуже плавна розрядка, швидка зарядка, 80 Вт на секундочку. У налаштуваннях можна обирати різні режими. Досить обширні налаштування, є навіть стан акумулятора. Зараз показує 100%, може бути там 98% з часом, як в принципі на айфонах. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон OPPO Reno13 Pro за одну годину в середньому втрачає всього 5% свого заряду. Стереодинаміки на смартфоні виконують свою функцію просто на 1000%, тому що звук мега якісний, мега чистий, мега гучний і його просто неймовірно приємно слухати. Як я вже казав, у смартфона є інфрачервоний порт, і тут він слугує як пульт від різної техніки, яка підтримує ці пульти. Тут все стандартно, обираємо техніку, обираємо фірму і користуємось. Також на смартфоні є компас і окремий застосунок для нього.
FM-радіо на смартфоні, до речі, немає. За роботу софту на OPPO Reno13 Pro відповідає операційна система ColorOS на базі 15-го найсвіжішого Android. Система ColorOS, яка стоїть на смартфонах компанії Oppo, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, як вона оптимізована, все просто мега круто літає, нема жодних підвисань, нема жодних глюків, нема ніяких фрізів, все просто неймовірно круто і швидко працює. Інтерфейс тут повністю перемальований, він взагалі не схожий на голий Android, тут нічого про нього майже не нагадує, але виглядає все, як на мене, дуже красиво і стильно. Також тут можна змінювати різні теми, для цього є магазин тем окремий. Звісно ж, це міжнародна офіційна версія смартфону, вона офіційно продається в Україні, вона підтримує всі мови, включаючи українську і англійську. Смартфон буде працювати з усіма операторами, з усіма сім-картами в нашій країні. Звісно ж, з коробки тут є всі Google застосунки, включаючи Play Market і Google Play. Також як альтернатива Play Market тут є App Market, який встановлений на всіх смартфонах компанії Oppo. В ньому можна знайти деякі програми, яких ви не знайдете в Play Market, ну, наприклад, Antutu Benchmark той самий. GPS на Reno13 Pro працює просто неймовірно круто, навіть в квартирі сигнал класно ловить. По сенсорам і датчикам тут також повний фарш, повний пакет, є практично все, що може бути у сучасних смартфонах. Сенсор наближення спрацьовує коректно і швидко. Датчик освітлення також працює чудово. Також в цьому інтерфейсі є ось така бічна допоміжна панель, яка, в принципі, може бути комусь корисною. Ну і, звісно ж, голосовий асистент Gemini, як тут без нього, Gemini тут встановлений з коробки, він працює круто, з ним класно спілкуватись, в нього можна будь-що запитувати, це дуже класна альтернатива чату GPT. В цілому ж інтерфейсі системи працює точно так же класно, як і в трохи молодшій моделі Reno 13 FS. Також хотів би звернути увагу на вібромоторчик у цьому смартфоні. Він тут ну просто якийсь нереально приємний. Далі переходимо до найцікавішого особисто для мене, це камери. Основна камера тут на 50 мегапікселів, ширококутна камера на 8 мегапікселів. Також тут є телеоб'єктив на 50 мегапікселів з 3,5 кратним зумом. Ну і фронталка тут, до речі, також на 50 мегапікселів. По-перше, оптична стабілізація, вона тут в рази краща, ніж у Reno 13 FS. Відео смартфон вміє знімати у 4К якості при 60 FPS. І не тільки основна камера, а ще й фронталка. Так само, як і у Reno 13 FS, тут штучний інтелект займає далеко не останнє місце. Можна усунути розмитості, можна видалити відблиски від скла, ну а є також інтелектуальне видалення. Можна, наприклад, спробувати видалити ось цей листочок. І, як на мене, телефон з цим справляється просто неймовірно круто. На цей смартфон я зробив декілька прикладів фото і відео, і зараз хочу вам продемонструвати.
Тестування мікрофону і стабілізації на смартфоні OPPO Reno13 Pro. Ну а тепер, гадаю, час підвести підсумки. Якщо ви не суперфанат мобільної і відеозйомки на смартфон, то, скоріш за все, вам з головою вистачить молодшої моделі Reno 13 FS. Фотографії і відео тут виходять набагато кращими, тут краще, як на мене, трохи екран, але трохи заокруглені грані цього екрана, я думаю, що на любителя. Ну і для блогерів, мабуть, також більше підходить ця прошка, тому що, як мінімум, тут фронталка пише у 4К на 60 FPS. Що стосується дизайну, то по дизайну мені також прошка більше сподобалась цими закругленими гранями, що на телефоні, що на екрані, не знаю, не для всіх це підходить, але особисто мені це зайшло. Якщо ви не признаєте жодного процесору, крім Snapdragon, цей смартфон, мабуть, для вас не дуже підійде, тому краще взяти Reno 13 FS. Ну а взагалі, в цілому, Pro версія мені дуже зайшла, дуже класний екран, суперзвук, NFC, багато пам'яті, IP69 захист, в принципі, плюс-мінус це все є і в Reno 13 FS, тому обирати тільки вам. Можливо, серед моїх глядачів вже є власники цього смартфону або Reno 13 FS. Напишіть у коментарях ваші думки, ваші враження, ваш досвід роботи зі смартфоном, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а на цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Це був смартфон OPPO Reno13 Pro. Я буду мега вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписку на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, не хворійте, побачимось.